Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно виходять о двадцять першій нуль нуль для того, щоб запросити українців подумати. Ви знаєте, от саме важка моя задача, саме важке моє завдання – це запросити українців подумати. Подумати і задуматись. От всього лиш взяти, зупинитись і подумати. На превеликий жаль, подумати з українців ніхто не хоче. І в цьому трагедія України. Трагедія України, наймогутнішої держави в світі, з найрозумнішими людьми, з найтрудолюбивішими людьми. Але є один маленький ганч. Знаєте, українське слово ганч, ганч. Українці не хочуть задуматись, українці не хочуть подумати. І за це вони розплачуються великою кров'ю. Аналізуючи усю історію України, українці розплачуються великою кров'ю і втратою незалежності, втратою держави, народу, а зараз на межі катастрофи тільки за те, що не хочуть думати, піддаються масовому психозу натовпу. Натовпу, який хоче хліба і зрелищ. І прикладом являється сьогоднішній YouTube. Канали, які мають по мільйон підписників, по п'ятсот тисяч підписників. Це канали, які працюють на натовп. Не на український народ, а на натовп, на толпу. Використовуючи низменні страсті толпи, хліба і зрелищ. Я не обіцяю хліба і видовищ на YouTube-каналі Егор Кравцов. Я не обіцяю хліба видовищ на прямому стрімі «Українські сокиряни». Я говорю правду. А коли ти говориш правду, ти повинен бути готовий до того, що тебе сприймати не будуть. І завчора у мене почався спад підписників. От учора, після самого правдивого стріму, під чотири тисячі переглядів, такий правдивий стрім, що мені почали писати: бережіть себе, бо ви говорите, як Ірина Фаріон.
А підписники впали, впали підписки. Що це означає? Одна людина написала: Ігор Миколаївич, значить, це не наші, це не свої. Я теж так думаю. Правду, коли ти говориш, ти повинен бути готовим до всього. У мене два проханечка, традиційне. Підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Будь ласка. Тому що перегляди йдуть дуже гарно. В середньому за добу більше тридцяти тисяч переглядів на каналі. Підписки почали падати. Дорогі мої українці, підтримуйте, підписуйтесь. І ще велике прохання для тих людей, які дивляться мене зараз. Рідні, дорогі, я вже провожу підряд, ну не знаю, десь двадцятий стрім прямий, традиційний о двадцять першій нуль нуль. Донатів немає від слова крапка. Учора я пропрацював двадцять дев'ять хвилин з копійками. Півгодини я вчора працював. Надзвичайно цікавий стрім. Ні одної переведеної гривні донату. Я не вимагаю донати. Я просто прошу, допомагайте, рідні, хто скільки може. десять, двадцять, тридцять гривень. Для того, щоб мав канал, для того, щоб я міг говорити правду. Я ж працюю, я ж викладаюся. Я для вас, ну не знаю, роблю усе. Будь ласка, тільки не говоріть мені, що підписуй контракт з Ютубом, за рекламу будеш отримувати гроші. Я цього робити не буду. Тому що тоді Ютуб буде співвласником Ютуб каналу Егор Кравцов. Тому що Ютуб буде допускати або не допускати мої стріми або мої відео. Тому що це може привести до того, що Ютуб закриє мій канал. Тому надія на вас і дуже прошу. Викладаюся я на прямих стрімах традиційний о двадцять першій нуль нуль на двісті п'ятдесят процентів. Хто зможе, будь ласка, скільки зможете. Ну і, звичайно, хто дивиться за кордоном, будь ласка, допомагайте. Western Union, Ігор Швець, профіль Facebook, можна списатися по месенджеру, отримую донат. Що ж, традиційно, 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 не ганж, а ганж. Так, традиційно я поздоровуюсь. У нас сьогодні багато друзів в чаті з паном Сергієм Гончаром.
Сашем Спащенком, з пані Ларисою Мороз, з паном О Л тисяча дев'ятсот вісімдесят три, з паною Тетяною Тищенко, з модератором прямого стріму «Українські сокиряни», пане Святур, радий, що ви, як завжди, допомагаєте, з паном Володимиром Терлецьким, з паном Олексієм Передарьом, В Г, слава Ісусу Христу, навіки слава, з паном сантехніком Віктором Юхімчуком, Стас Михайлович з нами, Василь Гульчевський, ну і все, і пан Ште із Шаргорода, і Віра Заєць з Харкова. Пані Віра, низький уклін героїчному Харкову. Для мене честь, коли міста, які стримують росіян, Харків, Херсон, Запоріжжя, дивляться мене. Пані Софія Орловська, пан Іван Роса, Роман Зубчук, Галина Микитюк. Я радий, що сьогодні дуже багато друзів в чаті, і давайте ми будемо працювати. Ви знаєте, сьогоднішня неділя являється підсумком усього того, що було за ці дні. А було дуже багато. Але я зупинюсь на одному. Стрім називається «Зеленський мир, Залужний війна, хто справжній?». Питання війни і миру. Пам'ятаєте, колись російський граф Толстой написав роман «Війна і мир». І казали, це класика на всі віки. Так і є класика. Війна і мир – питання зараз номер один для України. І Зеленський сьогодні, президент України, зробив заяву. Чергову заяву про те, що мир буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, що Україна зробить усе для того, щоб мир настав у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це він зробив сьогодні на черговій прес-конференції, на черговому, як би кажучи, форумі. Але він сказав одну річ: нам потрібно протриматись з усіх сил до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Україні потрібно протриматись. Чому? Тому що двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Конгресі С Ш А Дональд Трамп прийме присягу і стане офіційно президентом С Ш А. До цього часу нам потрібно дотриматись. До цього часу нам потрібно не дати вибити себе з Курської області. І Зеленський сказав, що коли я підписував наказ на те, щоб наші війська вступили в Курську область, я знав про серйозність цієї справи.
Ми не в іграшки граємо. Ми воюємо на території Росії для того, щоб показати усьому світу, що Росію можна бити. Ви знаєте, я розумію багато людей, які емоційно казали, що для чого в Курську область входити, коли в Донецькій області дуже погані справи. Я розумію, дечому згідний, але згідний з тим, що наші війська в Курській області Путіну як цвях в його сраці. І зараз Путін намагається вибити з усіх сил наші війська з Курської області. Кидають корейців, кидають африканців, кидають кубинців, кидають найманців, кого вони тільки не кидають, кадирівців, вагнера. Головне завдання Путіна до інаугурації Трампа вибити українців, Збройні сили України з Курської області. Зеленський сказав, нам треба не дати, щоб Зе Се У вибили з Курської області. Нам треба втримати фронт за любу ціну до інаугурації Трампа. І я скажу, тут я згідний. Давайте не будемо говорити про корупцію, вона страшна. Не будемо говорити про чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв, інвалідів, а у нас пів України покупляло інвалідності, да? Ми не будемо про це говорити. Про це вже говорять цілими днями, без толку. Нам потрібно втриматись. Якщо ми не втримаємося до інаугурації Трампа, якщо противник прорве фронт і піде колонами в глибину України, піде до міста Дніпра, України не стане. Буде розвал. Буде розвал. Тому я вам скажу, дорогі рідні українці, треба триматися, треба об'єднуватись, не треба чубитись по мові, по вірі, по церкві, по чому завгодно. Якщо ми зараз втримаємося, якщо прості українці втримаємося разом, то перемога буде. Головне протриматись до інаугурації Трампа, а там, а там, я думаю, буде мир. Ви знаєте, я дуже надіюсь, що навесні дві тисячі двадцять п'ятого року буде мир. Тому, тому в даному питанні зараз я буду підтримувати президента Зеленського. Нам потрібно триматися, триматися любою ціною. Інакше України що не стане. І все залежить зараз від українського народу. Як завжди, долю України вирішує простий український народ, не верхні головаті, які тікали завжди. Ви знаєте, от якщо ми дивимося історію України, да, то у вісімнадцятому році тікав Грушевський з урядом У Ен Ер, тікав гетьман Скоропадський, тікав Петлюра, тікали всі.
Залишалися прості українці. Залишалися воювати, як холодноярці, да, чинили спротив московській окупації. Пам'ятаєте історію УПА? От історію УПА я можу вам сьогодні дати невеличкий урок з історії УПА. Багато діячів з УПА втекли на Захід. Ну, вони сказали, ми відступали на Захід, да, похід на Захід. Ну, знаєте, коли ти тікаєш, ти можеш себе як хочеш виправдати. Що я просто відступив з теренів Західної України в окупаційну зону американську Німеччини, так, Західної. Виправдати, начебто це був похід. Ну, але це була втеча. Не втік тільки один чоловік в Україні – Роман Шухевич. Роман Шухевич, він не втік, хоча йому багато разів пропонували евакуюватися в західну зону Німеччини до американців. Роман Шухевич сказав: я залишусь тут разом з хлопцями, я буду воювати до останнього. І він свою клятву виконав, помер в бою, не давши себе взяти живим. Ви знаєте, можна багато говорити про те, що ким був Роман Шухевич. Можна до нього відноситись негативно чи позитивно. Але я імпоную йому тільки за одне. Він не втік з України. Він не залишив своїх хлопців. Він помер в бою і не дався живим. Крапка. Про що тут можна далі говорити? Тому, підкреслюю, в усі часи України верхні головаті після Богдана Хмельницького, після доби Козаччини, після Петра Конашевича Сагайдачного, от після них верхні головаті практично весь час тікали з України. Залишався воювати і помирати український народ. Український народ – це надія України. Крапка. Все. І залежить зараз доля України від нас, простих українців. Що ми будемо робити? Хтось захоче померти, хтось захоче здатися, хтось захоче втекти. Якось так. Ну і риторика, риторика. Знаєте, є таке слово риторика. Риторика, е, риторика, риторика пана Залужного, генерала Залужного, як я його називаю, генераль Залужний. Так от, генерал Залужний в цю неділю зробив кожен день заяву. І люди вже заплуталися, яку кожен день заяву робить генерал Залужний. От сьогодні він зробив заяву п'яту за неділю, п'ять заяв за неділю генерала Залужного. Ну, всі заяви в Англії, які він зробив, були е, зведені до однієї думки, що потрібно воювати до останнього українця, що війна страшна річ, страшно помирати, але треба. Так він сказав на виступі перед українськими солдатами, які тренуються в Англії. Що ж, а сьогодні він сказав, фактично визнавши, що війна може йти до дві тисячі двадцять сьомого року. Пряму мову включаю. Генерал Залужний заспокоїв українців, заспокоїв українців, сказавши про те, що росіяни можуть прорвати фронт не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Тому що Росія хоче взяти нас із морем. Ну, заспокоїв генерал Залужний. Я, звичайно, не генерал Залужний, старший лейтенант запасу Збройних сил України, але я скажу, п'ять кілометрів відділяє російські війська від кордону Дніпропетровської області. І хоча наші З С У війська, рідні дорогі хлопці, відступають, відступають кожен день, але вони відступають помаленьку вже, не такими темпами росіяни наступали, як в жовтні місяці. Тому є надія, що наші втримують фронт. Тому є надія, що росіяни в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, не прорвуться до Дніпра і в глибину України. Побачимо. Але слово риторика, ви знаєте, Залужний цю неділю показав себе яструбом війни. Він показав себе Наполеоном, який може приїхати з-за кордону. Пам'ятаєте, як Наполеон колись приїхав з острова Ельба, з заслання, і врятував Францію. Хотів, вірніше, врятувати Францію, але у нього не вийшло. Вибачте. Мені сказали, немає зображення, тільки звук. Ну, на превеликий жаль, мене глушать, забирають звук, але ви мене чуєте? Чуєте. Ну і добре, рідні дорогі, головне, що мене чути. Так от, Генерал Залужний виступає яструбом війни. Він виступає Наполеоном, який готовий, який готовий приїхати в Україну і врятувати Україну. Президент Зеленський виступає в останню неділю голубом миру, кажучи, що мир буде, потерпіть українці, хоча прийдеться ще трошки повоювати. Питання, хто з них справжній, хто говорить відкрито і щиро. Ви знаєте, що президент Зеленський, що генерал Залужний – це політики. Політик завжди говорить те, що хочуть бачити люди. І Зеленський з Залужним розділилися. Люди хочуть, українці, бачити мир. Зеленський каже, потерпіть, будь ласка, мир буде. Є люди, які хочуть воювати до останнього українця. Будь ласка, генераль Залужний каже, будемо воювати до останнього українця. Коротше кажучи, працюють на натовп, працюють на тих, хто хоче щось бачити. І питання, хто є справжнім, президент Зеленський чи генерал Залужний, хто є надією, майбутнім України, президент Зеленський чи генерал Залужний, вирішить час. Тільки час нам покаже, що буде далі. І про надра. Ви знаєте, сьогодні всі вхопилися за надра, за українську землю. Хоча приблизно шістдесят процентів землі української, наших чорноземів, уже не належить українцям. Ви знаєте, я називаю страшну цифру. шістдесят процентів сьогодні от така інформація пройшла на Ютубі, української землі не належить українцям, належить закордонним людям, належить закордонним людям, закордонним компаніям, в тому числі і російським. В українців залишилось процентів сорок, сорок п'ять землі, яка належить громадянам України. І тут заява Трампа, Дональда Трампа про те, що українці будуть розплачуватися за зброю своїми надрами. А надра України – це вся таблиця Менделеєва. От скажіть, будь ласка, що Україні не хватає, що, не хватає, щоб бути великою? Ну що Україні не хватає, щоб бути великою? Скажіть, будь ласка, їй не хватає чого? Правильно, трошки розуму. У нас є все. Найкращі чорноземи в світі. Годівниця, їж не хочу.
Надра, у нас все є. Алмази, золото, брильянти, сафіри, рубіни, е- газ, нафта. Я перечисляв, я зробив стрім, де перечисляв, що у нас є. Люди ахали, а ми ж не знали цього, так? Все в нас є. Але це забере Трамп, тому що він сказав, за зброю, яку Америка надала Україні, ви будете розплачуватися своїми надрами. А ви що думали, нам зброю дають просто так? Для того, щоб нам дали зброю просто так, потрібно було підписати що? Ленд-ліз. Ленд-ліз. Дорогі українці, ленд-ліз потрібно підписати. Все. А ленд-ліз про безкоштовну поставку Україні зброю підписаний не був. Тому за все прийдеться платити. Вибачте, шари не будете. Взагалі, Україна повинна вже розплачуватися за все не тільки нашими внуками, а й правнуками. Україна скільки винна, що я не знаю, як ми вийдемо з такої ситуації. Хіба об'явимо дефолт, хіба об'явимо себе банкротами і скажемо, ми нікому нічого не должні. І наостанок, чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. Так, український народ можна зараз охарактеризувати. Чого він бідний? Бо дурний. А чого дурний? Бо бідний. І ну, от цьому трагедії України і українського народу. Самий розумний, самий працелюбний і водночас чого бідний, бо дурний. Весь час наступає на ті самі граблі, весь час наступає, дозволяє себе обдурити. Ну і наостанок, наостанок. Українські ракети Атакамс, українські ракети, <laughs> так я їх називаю, українські ракети Атакамс і українські ракети Storm Shadow можуть бити по двомста об'єктам військових в Росії. Таку карту виклали одне інформаційне агентство американське. двісті об'єктів на території Росії військових, які українська сторона може бити американськими і англійськими ракетами. І сьогодні Атакамс одним ударом знищив п'ятсот корейських солдат. Кім Чен Іра. п'ятсот корейців одною ракетою наші поцілили. А в іншому місці Атакамсом обнулили російського генерала і ще з десяток російських офіцерів. Коротше кажучи, війна йде далі. Що буде, ми побачимо, тому що все, що робиться, в руках Бога. Багато хто надіється на мир. Ви знаєте, я теж за мир.
Пан Рома Зубчук, а де наша паляниця? Конструюють нашу паляницю. До речі, сьогодні говорили про наші українські ракети. Начебто їх конструюють і начебто в дві тисячі двадцять п'ятому році наші українські ракети будуть уже бити ворога. Якось так. Тому, дорогі рідні, я відпрацював двадцять чотири хвилини і скажу вам ще про вибори, які будуть в дві тисячі двадцять п'ятому році. Усі заяви президента Зеленського, усі заяви генерала Залужного, усі заяви е, начальника військової розвідки України генерала Буданова розраховані на вибори. Уже ніхто практично не приховує, що вибори будуть в дві тисячі двадцять п'ятому році. І на виборах буде і Кирило Буданов, і генерал Залужний, і президент Зеленський. І кожен з них робить заяву для того, щоб здатися українцям тією єдиною людиною, яка очолить Україну на майбутніх президентських виборах, виборах, які відбудуться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую вам, дорогі рідні. Два прохання. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки потрібно, щоб, ну, щоб зростали. Хоч потрошки підписуйтесь. І низький уклін. Низький уклін людям, які допомагають донатами. Я дуже вас прошу, допомагайте, рідні, донатами. Люди, які дивляться прямий стрім традиційний о двадцять першій нуль нуль. Я працюю не менше двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Я викладусь. Будь ласка, допомагайте, хто скільки зможе. Для того, щоб прямі, прямий стрім «Українські сокиряни» традиційно виходив о двадцять першій нуль нуль. Дякую вам. Спокійної, гарної ночі. Дякую, пане Есветуру, модератору прямого стріму «Українські сокиряни», за партнерство і допомогу в проведенні стріму. Удачі вам, рідні! Хай Бог береже Україну, З С У і усіх нас.